Привіт, колеги! Станом на 2 вересня Каберне Дорса повністю готовий. Показую вам навантаження цього сорту технічного. Він завжди передбачуваний, завжди з навантаженням іде. Нагадаю, що вино з нього виходить таке досить насичене. Смак чорносливу в вині є. Ну, таке хороше по-своєму вино. Не дивлячись на те, що є інші варіанти, ну, воно по-своєму цікаве вино, і мені особисто воно, знаєте, як для різноманітності, то воно подобається. На сьогоднішній день цукор 24-25 брікс. Роблю відеоролик, тому що буду знімати сьогодні, буквально завтра. Чекав того моменту, коли шкірка буде мати хороші кондиції для вина, тобто провіряю не тільки цукор, але і розжовуєш шкірку для того, щоб зрозуміти, коли воно буде готове. От воно зараз, цей виноград зараз на сьогоднішній день готовий для того, щоб робити з нього, вже знімати і робити з нього сухе вино. Каберне Дорса станом на 2 вересня, Городище Черкаська.